Я хочу жити в якісному світі – так назвали щорічний конкурс дитячих малюнків працівники державного підприємства «Полтава стандарт метрологія». Цьогорічних переможців нагородили у приміщенні художнього музею імені Миколи Ярошенка. Тут же влаштували міні-виставку. У дитячих роботах роздуми на тему якості продуктів. Є багато патріотичного. Дарина Журавель за свій малюнок отримала перше місце.
Я люблю Україну і я в ній живу. І саме я хочу, щоб Україна була завжди найкращою.
Змагалися діти від п'яти до сімнадцяти років, усього двісті десять малюнків від вихованців художніх і загальноосвітніх шкіл області. Аліса Чень приїхала з Кременчука. Про неї кажуть, вона виросла на цьому конкурсі.
Я з чотирьох, з чотирьох років малюю, і по сьогоднішній день я зв'язую своє життя з цим мистецтвом.
Організатори влаштували юним споживачам повчальне шоу. Добровольцям, які не побоялися вийти, зав'язали очі і загадали відгадати за запахом, що у посудині. Потім показали, якою хімією обробляють для смаку улюблені чіпси та горішки. А ще наочно продемонстрували, як із порошку приготувати йогурт чи грибний бульйон.
Абсолютно сухий сум, суха суміш. Ну, повну, такий половинку стаканчика наливай.
Кращих учасників нагородили, вручили грамоти та подарунки.
Поросюк Аліна, учениця.